Україну на вихідних заливатиме дощами. Також на початку нового тижня в частині областей знову похолодає до плюс п'ятнадцяти градусів вдень. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, третього травня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Черкаській та Вінницькій. На всій решті території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс трьох до плюс семи градусів. У західних областях вночі тепліше до плюс дев'яти плюс одинадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, сорок дев'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, четвертого травня, дощі литимуть у всіх західних, північних та центральних областях. Суха та сонячна погода цього дня буде лише у східних та південних регіонах. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря ще підвищиться, та по всій країні вже буде прогріватися від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. У понеділок, п'ятого травня, все також дощитиме у всіх центральних, північних та західних областях. У решті областей буде без опадів та пануватиме суха сонячна погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Похолодає у західних областях. Там вдень буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. У північних областях трішки тепліше до плюс сімнадцяти плюс дев'ятнадцяти градусів. На всій решті території країни буде тепло від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. Вночі ж по всій країні очікується від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!